Загону, отець Дмитро.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна родина, шановні військові і всі присутні, які сьогодні зібралися провести в останню дорогу новопереставленого воїна, героя Сергія. Жахлива звістка прийшла у наш прикордонний загін, а також у вашу громаду, для ваших рідних і близьких, про те, що впав в бою наш воїн Сергій, який хоробро боронив, захищав і боровся за нас з вами. Хочу принести щире співчуття рідним, матері, дружині, донечці і всім рідним і близьким, і також всім, хто сьогодні прийшов провести його в останню дорогу. Та в нашому гімні є такі слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Це гарно звучить в пісні і в інших патріотичних піснях, гарно виглядає десь в фільмах чи на малюнках. Але в сучасних реаліях це смерть. Смерть за життя, за кожного з нас, щоб ми могли жити тим своїм життям тут, в тилу, займатися своїми справами, ходити на роботу, виконувати якусь свою місію в нашому земному житті. Але, на жаль, жахлива біда сколихнула нашу країну, і дуже багатьом прийшлося одягнути військову форму, взяти до рук зброю і піти захищати нашу країну, віддавати своє життя за своїх рідних, близьких і за усіх нас. Військова форма також гарно виглядає на парадах, на гарних урочистих заходах. Але, на жаль, це смерть. Це смерть за життя інших, щоб інші могли жити, працювати. Тому в пам'ять про Сергія нехай Господь прийме його душу у місці світлому, де немає вже ні болю, ні зітхання. Він поповнив наше небесне воїнство, а нам в його пам'ять і до поваги, і в пошану до його рідних і близьких потрібно жити достойно, виконувати свої обов'язки і жити по закону Божому. Вічна тобі пам'ять, брате. Слава Україні!